Не приймають і крапка. Старі, недійсні, зношені, занадто пошкоджені, не подобається зовнішній вигляд. Такі відмовки часто чують клієнти банків та обмінних пунктів, які не хочуть приймати доларові банкноти. Тож куди їх подіти? Як обміняти? Команда Сі чотири зібрала усю інформацію про те, які долари вважаються дійсними, які придатні до обміну, а які ні, та куди скаржитись, якщо у вас відмовились їх приймати. Ігнорування, розмови телефоном та жодної відповіді клієнтці. Саме так себе поводила операторка одного з обмінників у Чернівцях, яка до цього відмовилась приймати стодоларову банкноту.
Є купюра, обмін валют. Дивіться, у нас оператор, Чернівецьке відділення. Скажіть, будь ласка, чому ви не берете цю купюру? Скажіть мені, щоб я почула. Ні, я не чую. Скажіть, будь ласка, чому ви відмовляєтесь цю купюру брати? Нацбанк чітко сказав, що ви маєте приймати такі купюри. Вона не пошкоджена, без штампів.
Купюра випущена у дві тисячі шостому році, на ній жодного пошкодження. Та операторка вважає інакше, каже, зношена.
Ще раз показую купюру, вона абсолютно чиста, без штампів, не затерта, без пошкоджень, без розводів. Ще раз скажіть, будь ласка, чому ви дві тисячі шостий рік не приймаєте купюри? Ви з нами відмовляєтесь говорити?
Та вигадані пошкодження і зношення – це не єдина причина відмови. Найбільш проблемними є купюри, випущені у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому та дві тисячі шостому роках. Такі банкноти зазвичай відмовляються приймати у пунктах обміну та навіть у банках. Жертвою відмови обміну так званих застарілих банкнот став житель Чернівців Денис.
Зовсім недавно в мене така була ситуація. Я звернувся, у мене було декілька купюр старого зразка. І я звернувся навіть в банк, і там мені відмовили поміняти ці купюри. Так, так само я звертався в обмінні пункти, які у нас розташовані по місту. Мені відмовляли, сказали, що ми не приймаємо старі купюри.
І все. Це і без пояснень, без ніяких. Я питав, чому, тому що це ж, в принципі, валюта, яка е, ну, ще в обіході, але така була, м, такий момент, що мені не поміняли.
Такі ситуації у нашому місті, як з'ясувалось, не рідкість. З проблемним обміном доларів близько трьох місяців тому зіткнувся і Тарас Лех. Ба більше, з нього успішно стягнули комісію.
Хотів обміняти стодоларову купюру. Обмінник сказав, що ця купюра застаріла, вона є дев'яносто шостого року і вони її не прийняли. З нею було все гаразд, тобто нова купюра нормальна, просто дев'яносто шостого року. Я знайшов єдиний обмінник у нас в Чернівцях, де міняють такі купюри, але з відсотком десять відсотків.
Голова ен бе у Андрій Пишний нещодавно заявив, така ситуація у банках і пунктах обміну неприпустима.
Тепер касир у відділенні банку, у валютообмінному пункті не має права вам відмовити, якщо валюта, купюра, яку ви йому даєте для обміну, пройшла лічильник і пройшла детектор. Все, крапка. Я хочу, щоб почули це всі, і валютообмінники, і громадяни.
Стягування з клієнтів вигаданої комісії – ніщо інше, як незаконний заробіток. Про це заявив в ефірі нацмарафону голова комітету з питань фінансів Данило Гетманцев.
Ви до мене прийдете здавати долар як до обмінника, і там буде у вас написана ручкою цяточка, якась точка. І я за це візьму десять відсотків від вартості вашого, вашої валюти. Я ці десять відсотків покладу собі в карман і далі цю валюту продам чи іншому споживачу, чи продам банку, чи якимось іншим чином введу в оберт. Це, це просто за, за, заробіток такий, це просто розвод.
Андрій Пишний наголошує, проблема створена штучно. В ен бе у ухвалили низку рішень, які повинні її викорінити.
Намальовані тарифи на неіснуючі послуги будуть неминуче аналізуватися Національним банком, і ми будемо вживати усіх відповідних заходів. Штрафи зросли, і анулювання ліцензії ніхто не скасовував. Ми будемо на ці речі реагувати, адже вважаємо їх аморальними.
В ен бе у зауважують, банки та обмінники зобов'язані приймати долари старого зразка, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску. Крім того, наголошують, купюри всіх років випуску є дійсними. Жодних законів чи постанов, які визначають, що долари певних років не дійсні, немає. Та як клієнти повинні відрізнити зношену купюру від придатної для обміну? ен бе у пропонує перелік ознак незначного зношення банкнот, які банки та обмінники зобов'язані приймати.
До таких зношень належать локальні потертості, часткова втрата фарби на зображеннях та або втрата папером жорсткості, відбитки штампів печаток, написи, включаючи видимі в ультрафіолетових променях, загальна площа яких не перевищує двісті квадратних міліметрів, плями, загальна кількість яких не перевищує трьох штук діаметром до п'яти міліметрів кожна, надриви або надрізи, загальна кількість яких не перевищує трьох штук довжиною до трьох міліметрів, отвори та проколи, загальна кількість яких не перевищує чотирьох штук діаметром не більше одного міліметра. Та навіть зі значними пошкодженнями банкноти іноземної валюти зобов'язані на інкасо приймати банки та небанківські установи. Та що робити ошуканим людям? Як діяти, коли в обміннику чи на касі банку безпідставно відмовляються приймати ваші банкноти чи вимагають комісію?
Якщо вам раптом відмовляють, намагаючись пред'явити якийсь наказ або пояснюючи щось, ви завжди можете оскаржити ці дії. Наша рекомендація – бути наполегливим. Якщо вам відмовляють з надуманих причин, зверніться зі скаргою до керівництва цієї банківської установи. Обов'язково знайдіть час і повідомте нам на гарячу лінію Національного банку. Телефони гарячої лінії є доступні у відкритому доступі. Напишіть нам на електронну пошту, зареєструйте заяву, ми на це відреагуємо.
Саме так ми і вчинили. Залишити скаргу на сайті Нацбанку нескладно. У пошуку вводите «Поскаржитись на обмінник» і клацаєте на посилання «Звернення громадян». Вибираєте необхідні пункти, коротко описуєте ситуацію, прикріплюєте файл. Далі вводите особисті дані та надсилаєте. Після чого вам надійде повідомлення.
Ваше звернення зареєстроване в Ен Бе У.
Відповідь прийде упродовж тридцяти робочих днів. Водночас і у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, яким пропонують штрафувати банки та обмінники за незаконну відмову купівлі валют. Передбачений штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень.